Десять кроків до ґендерно-інклюзивного відновлення України. Крок один. Плани відновлення ґрунтуються на потребах і можливостях жінок та чоловіків. Крок два. Безбар'єрність, доступні та інклюзивні робочі місця і послуги. Крок три. Викоренення гендерних стереотипів. Крок чотири. Стовідсоткове покриття дітей молодшого віку дошкільною освітою. Крок п'ять. Послуги та заклади денного перебування для людей різних вразливих груп. Крок шість. Послуги та можливості для постраждалих від насильства. Крок сім. Програми з перенавчання жінок. Добре. Крок вісім. Підтримка жіночого підприємництва. Крок дев'ять. Міжнародні програми допомоги спрямовані на усунення гендерних бар'єрів. Крок десять. Підтримка міжнародними партнерами жіночих правозахисних організацій.